Тема теж важлива, яка зачіпається теж Організацією Об'єднаних Націй, це гуманітарна ситуація, гуманітарна допомога Україні і українцям. 40% населення цього нового року якраз матиме потребу в цій гумдопомозі. Про це повідомили в управлінні ООН з координації гуманітарних питань. Зазначається, що підтримка буде необхідна майже 15 мільйонам людей. В організації нагадали, що через бойові дії за кордон виїхали понад 6 мільйонів українців. І через війну щодня гинуть і отримують поранення цивільні особи, їхні будинки і критична інфраструктура руйнуються. Йдеться в заяві ООН.
Ну і 23 січня 2024 року набирає чинності закон, який буде ґрунтовно регулювати усі аспекти, що стосуються гуманітарної допомоги, які завозяться в Україну. Зокрема, буде розширений перелік отримувачів, треба буде обов'язково подавати звітність до автоматизованої системи та, попри суттєві зміни, залишається неврегульованим питання статусу набувачів не лише юридичних, а й фізичних осіб. Детальніше зараз про цей закон безпосередньо будемо говорити із волонтером та правником, головою благодійного фонду «Сучасна Україна». Володимир Гавриш долучається до нашого ефіру. Володимире, мої вітання. Володимире, як ви трактуєте безпосередньо цей закон? Чи всі норми там враховані і врегульовані, на ваш погляд?
Дуже важливо, що цей закон був підписаний президентом 21 грудня 2023 року. Чому? Тому що попередньо була постанова 953 від 5 вересня, яка, скажімо, обмежила багато кроків в роботі благодійних фондів та людей, які займалися волонтерством. Закон 91, постанова 953 від 5 вересня чітко врегулювала, що всі організації, які внесені в єдиний реєстр, мають завозити гуманітарну допомогу, і ця гуманітарна допомога має реєструватися відповідно в єдиній базі. І в рамках 90 днів вона має бути повністю, ця гуманітарна допомога, розподілена і наданий звіт. Ця норма залишається, але дуже велика і вагомий плюс закону, який підписаний, це перше, авто для військових, далі швидкі для медиків і щодо отримувачів гуманітарної допомоги. Гуманітарну допомогу сьогодні розширили насправді, хто може її отримувати. Це урядові, неурядові організації, це представництва в країні дипломатичних місій і ДСНС, це медичні заклади і реабілітаційні центри.
Володимире, враховуючи інформацію від ООН, так, що 40% населення України цього року потребуватиме гуманітарної допомоги, звісно ж, враховуючи цей закон і посилаючись на нього безпосередньо, чи допоможе він нам дійсно, враховуючи спрощену процедуру, покрити ось ці всі потреби, які потребуватимуть безпосередньо українці? Йдеться про 40% населення, на громадян нашої держави, яким потрібна буде ця гуманітарна допомога.
Скажімо, така кричуща ситуація стосовно завезення гуманітарної допомоги – це саме повний перелік від донорів того, що надається нам як отримувачам.
Угу.
І, власне, ми як фонди, які отримуємо гуманітарну допомогу, вносячи в базу весь перелік, маємо цей перелік отримати від донорів. І це велике застереження від наших європейських партнерів, що вони цього фізично не можуть опрацювати і надати повний перелік. У зв'язку з цим виникають проблеми щодо отримання і надання нашими донорами допомоги. Це мінус в співпраці з нашими міжнародними донорами, і саме в цьому стоїть питання по покриттю цих 40% по наданню гуманітарної допомоги. Але є плюс в тому, що ми, як фонди, маємо сьогодні можливість власноручно, офіційно проплачувати ту чи іншу необхідну допомогу за кордоном і завозити її як гуманітарну допомогу.
Зрозуміло. З приводу важливих нововведень, так, це можливість передавати і транспортні засоби військовим як фізичним особам, набувачам у якості гуманітарної допомоги. Ця норма, так, безпосередньо зараз, поки ще закон не вступив в силу, скажімо так, чи вже спостерігається якісь спрощення норм з приводу перевезення тих самих автомобілів?
Так.
Тобто це вже працює, чи ще чекають офіційного підтвердження, коли закон дійсно вступить в силу?
Всі чекають, коли закон вступить в законну силу, але те, що говориться саме в законі, що можна буде передавати автівки напряму військовим, це дуже великий плюс у нашій роботі волонтерській, тому що до цього часу тільки можна було передавати автівки військовим частинам.
Угу.
Зараз це спрощується і дає можливість допомагати напряму військовим. Але тут є один великий ризик, що Як завжди в тилу, хтось на цьому хоче заробити, і тут треба регулювати це силовому блоку, організаціям благодійним, які насправді ведуть роботу волонтерську і допомагають військовим, щоб цим не зловживали, тому що немає регулювання того, що військовий не може далі продавати цю автівку. Тому ось в цьому фрагменті треба буде контролювати силовим структурам, щоб автівки доходили саме військовим, які на передовій і яким необхідна ця машина. А все інше це спрощує і дає нам можливість напряму допомагати військовим саме в наданні авто.
Так, ну тут очевидно, і можуть бути і певні корупційні ризики, як ви зазначили. Тут вже відповідним структурам і органам потрібно включатися в цей процес. Ну що ж, але я так розумію, якщо фіналізувати нашу розмову, то в цьому законі все ж таки більше, ну не більше, а більшість є плюсів, які просто спрощують цю процедуру і фактично піднімають гуманітарну допомогу на інший рівень.
100% так, тому що автівки для військових – це перше, друге, швидкі для медичних закладів, для реабілітаційних центрів, для будинків дитячих, для медиків, які підписали з НСЗУ договір про співпрацю. Тобто це теж дуже важлива річ у саме прифронтових територіях, де можна буде використовувати швидкі для евакуації населення. Але якщо говорити про звітність, то спрощення немає, тому що постанова 953 наголосила і працює саме в ключі звітності завезення гуманітарної допомоги. Тобто будь-яка організація, фонд, яка завозить гуманітарну допомогу на терени України, має прозвітувати 90-денний термін про передачу цієї гуманітарної допомоги. Оскільки ця постанова трішки набула такого негативного відтінку зі сторони саме волонтерів, благодійних фондів, дали проміжний період часу саме до 1 квітня 2024 року, перехідний період. І, власне, я думаю, за цей час Кабінет міністрів зможе проаналізувати плюси-мінуси цієї постанови і піти на зустріч благодійним організаціям і всім тим, хто працює в волонтерському русі, для того, щоб спростити і допомогти в наданні і завезенні гуманітарної допомоги саме для того, щоб вистояла Україна, наші військові оперативно отримували ту допомогу, яка важлива для перемоги.
100% це справді важливо для перемоги, і хочеться дійсно, щоб і контролювалася безпосередньо та гуманітарна допомога, яка завозиться в Україні, щоб за допомогою електронних систем це все робилося. І найголовніше, як ви зазначили, що це зараз значно буде спрощувати цю процедуру. Я вам дякую за те, що ви долучилися до ефіру телеканалу «Київ», за те, що розповіли про важливе питання, яке зараз підіймають.
Дякую вам.
І, зокрема, буде вже в дії закон найближчим часом, який працюватиме і допоможе дійсно втілити всі ці бажання і всі ці потреби в життя. Волонтер та правник, голова благодійного фонду «Сучасна Україна» Володимир Гавриш, нагадаю, спілкувався з нами в цій частині ефіру.